І так, добрий день. У нас з вами на огляд така пилка Sterwins з Leroy Merlin з орігоновською шиною. Ось так вона виглядає. Можна подивитися, які у нас там зубці потрібні будуть. Що до неї докупляти. Опа, бачите, яка гарна штука. Можна інструкцію зараз знайти, але щось я її не бачу. Я бачу на всіх мовах, крім, а ні, українська є електрична ланцюгова пила, з чого вона складається і все інше. Ось отак. Давайте ми її відкриємо. Ми, до речі, її ще жодного разу не відкривали. Запечатана повністю. Давайте спробуємо. Ой, давай, відкривайся. В двох місцях треба розпечатати. Це на подарок. Я її купив. Хороша пилка. Давайте подивимося. Опа. Так, раз пломба один, тут пломбу дву надо снять. Давайте. Опа. Давай розпечатаємо. Чикс. Бачите. First. Давай. Ось так і опа, гарненько. Дивимося, це у нас No name, бачите, рішили не набивати, зекономили грошей, тому що всі вони пилки одинакові, плюс-мінус. Так, там у нас інструкцію ось маємо, бачите, як вона пиляє. Я попрошу, хай мені папа відео надішле і покаже. Так, що у нас тут орігоновська цеп, бачите, оригінальна. Супер, дуже качественно. Це мені орігоновська подобається. Вони гарно працюють, бо в мене також орігоновська. Тут нам можна дістати її, і там у нас ще шина. Просто вам її покажу, як вона ось виглядає. Бачите, як гарненько. Такий монстр. Де у нас тут масло заливається, ось бачите. 5 років гарантії пишуть. Опа. Ось так. І ось це у нас шина. Давайте відкриємо. О, шина у нас ось така гарненька теж, бачите. Все, супер. Ну, обзор зробили, показав вам, що з чого складається. Ну, от, піде вона працювати по домашньому хазяйству. Я думаю, папа буде дуже задоволений, тому що мені, чесно кажучи, самому вона подобається. Вон крючочок якийсь. Ось ось, кнопка старт, предохранитель. Тут також працює, дивіться.
Як чикс, чикс. Супер. Дуже зручна, не прорезинена, пластикова, але ми такою користуємося фірми Sequoia, то подобається. Вони ідентичні. Один завод їх клепає. Що це таке, я, чесно кажучи, оце не знаю, що це. Це більше, мені здається, на муляж похоже.